Пропонуємо до вашої уваги інтерактивні правила дорожнього руху України, представлені на нашому сайті онлайн крапка водій крапка київ крапка ю а. Це офіційні правила дорожнього руху із змінами і доповненнями станом на дві тисячі одинадцятий рік. Також правила доповнено кольоровими ілюстраціями дорожніх знаків, а також дорожніх ситуацій, які допоможуть їх краще зрозуміти і запам'ятати. При першому запуску програми ви побачите слайди з лівої сторони, а також порожнє вікно. Необхідно дочекатися завантаження програми. В залежності від вашого з'єднання з інтернетом, це може зайняти від декількох секунд до декількох хвилин. По закінченню завантаження слайд першої сторінки з'явиться на головному вікні. Тривалість завантаження зумовлено не стільки розміром файлів, скільки великою кількістю дрібних файлів. При подальшому завантаженні швидкість, відповідно, вже набагато швидша. Ось ми дочекалися завантаження програми, також можна здійснити. Перейдемо до другої сторінки «Зміст». Сторінка «Зміст» містить усі а, пункти правил дорожнього руху, і з, з цієї сторінки можна перейти, зробити швидкий перехід до будь-якого пункту а, правил дорожнього руху. Наприклад, розглянемо попереджувальні сигнали. Для навігації можна використовувати як слайди зліва, натискаючи на слайд, ви переходите до попереднього або наступного слайда. Можна використовувати клавіші навігації вперед, назад, або можна використовувати клавіатуру комп'ютера. Відповідно, клавіші стрілка вправо або стрілка вліво переміщають слайди вперед або назад. Для зміни зовнішнього вигляду програми можна використовувати кнопку у правому нижньому кутку. Таким чином ви можете змінювати зовнішній вид програми. У повноекранному режимі навігацію можна здійснювати за допомогою миші або за допомогою клавіатури.
Також для швидкої навігації між слайдами можна використовувати мишу, переміщаючи слайди вверх або вниз. Можна використовувати пошук. Можна набрати ключове слово. Наприклад, я наберу слово велосипед. І, відповідно, ми бачимо результати пошуку, фактично миттєві результати пошуку по заданому ключовому слову. Перейдемо назад до панелі «Зміст» і, відповідно, ми можемо переглянути усі слайди, які нас цікавлять, за допомогою навігації будь-якого, будь-якого зручного способу навігації. Також на нашому сайті представлено екзаменаційні білети ДАІ. Білети ДАІ ми розглянемо у нашому наступному відео.